Вітаю всіх на моєму каналі, і сьогодні я назбирав знову п'ятдесят секретних каш, і я їх зараз відкрию. Ось тут воно пише, що у мене п'ятдесят з п'ятдесяти, я досягнув цього ліміту збереження секретних каш і час їх відкрити. А ось спершу я відкрию ці, тому що в мене ще завдання два, дві точніше. Ага, а чого воно так одразу? Е, ну, неважливо. Ура, дві. Та ще в мене є, здається, в цій події новій. Е, в мене звідси є легендарна одна. Вона зараз буде в мене на пошті. І та, вона одразу відкриється. Так, ну і тепер ці п'ятдесят. Ніби, я сподіваюся, якщо я натисну на ці дві стрілки, воно од... А, ні, гаразд. Все рівно мені треба посидіти тут тривалий час, щоб воно пішло до п'ятдесяти. Єй, ліміту досягнено. Один раз нічого, тепер легендарні, дев'ятнадцять і вісім міфічних. Та мені щось не щастить останнім часом з цими міфічними, а вони є єдиними, які мене ніби цікавлять. Вау. Навіть жодного разу п'ять не випало, здається. Та, ну, триста. Коротше, небагато, але тепер у мене точно буде достатньо, щоб купити все в цій штуці. Я, я не знаю як, але я бачив, що в когось цих штук ніби скупований весь магазин і їх залишилось тисяч, тисяча цих токенів. Я не знаю, як це вдалося комусь, але то у мене тут тільки ці виходять, що не зібрані. Е, все, та дякую за перегляд і та не знаю, коли нове відео буде, я щось. Та.